Вже рік старий, за обрії пливе, уже й новий стоїть на виднокрузі. Хай у новому буде все нове, старі лиш вина, істини і друзі. Тож, друзі, вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай цей рік принесе довгоочікувану перемогу. І нехай у дві тисячі четвертому році кожен докладе максимум зусиль для того, щоб наша Україна була вільною, незалежною і обов'язково мирною. Тож, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Все буде Україна!
Дякую. Новий рік, що б ти хотів побажати Савинській громаді?
М, Процвітання, щоб побільше учнів було, щоб всі учні гарно навчались. Не знаю. Ну, щоб Україна перемогла поскоріше.
Новий рік, що б ти побажав українцям на Новий рік?
Ви знаєте, побажати насправді є багато чого. Напевно, міцного здоров'я, м, такого справжнього щастя. Ви знаєте, щастя у кожного е, проявляється по-різному, але я хочу, щоб кожен знайшов своє щастя, сил, наснаги, е, впевненості в завтрашньому дні, віри, віри в серцях, в душах е, українців. Е, Підтримки наших хлопців, незважаючи на те, що зараз йде такий процес, як, е, знаєте, втоми, втоми кожного українця від війни. Є зараз е, таке явище, воно надзвичайно складне, але його потрібно пройти і зрозуміти, що хлопцям там на передовій набагато складніше, ніж люд- люди, які перебувають в тилу. Е, Звісно, хотілося б побажати, щоб е, е, нарешті влада, можливо, вгаманулась, так, і було таке віра влади в людей, українців звичайних, а українці вірили в владу. Такий от дуже важливий процес, який повинен у нас зараз відбуватися. Ну, а також, якщо ми по-, е, поспілкуємося з вами, е, далі щодо Нового року, також хотілося б побажати, якось, знаєте, так відсвяткувати, е, згадаючи наших хлопців, тих, хто полягли за нас, так, е, тих, хто продовжує боротися за нашу з вами свободу. Ну і нарешті я побажаю найголовнішого – це перемоги, перемоги, е, потім після неї миру, миру у всьому світі. Мир – це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб всі люди на всій планеті, е, знали, що в них є світле майбутнє, що вони могли розвиватися, прокидатися зранку і знати, що в них попереду тільки все саме найкраще.
Дякую тобі, Саша, дякую. Твої
Хотіла, щоб все було добре. Е, Бажаю всім успіху в новому році. Все, все, щоб було добре, це щоб все закінчилось поскоріше.
війна закінчилась. Так.
Я побажаю савинчанам миру над головою, добра та новорічного настрою. Слава Україні!
Героям слава. Ой, посій мені.
Сію, вію, посіваю, щастя, радості бажаю, щоб і кури у вас неслися, щоб і свині у вас велися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав.
Добре, з Новим роком тебе.